Тільки що я стояв ось тут біля цього камінка великого, бачите, за страховою компанією, і вони підходять і такі: "Давай дивитися, чи є тут пошкодження, чи немає". А я йому кажу: "Навіть не дивися, там є дерево, там нічого не буде взагалі, тому не витрачай свій час". Він дивиться на мене такий: "Слухай, дякую за пораду, знаєш, тому що, ну, у них круговорот, їм потрібно це дуже швидко робити". І знаєте, це задає тон спілкування, коли я не намагаюся страховій компанії натягнути щось за вуха, сказати: "Да-да, дивися, знаєш, що, ну як туди град міг попасти через це дерево?" З іншої сторони, дивіться, я вже був на даху. Я знаю, що цей кусочок, оцей дан металу на стороні, це один суцільний шматок. Там зверху є пошкодження, тому якщо я їм покажу, що там є пошкодження, то вони заплатять за все. Але з іншої сторони, знаєте, як приємно adjuster у почути, що так, я не намагаюся заставити його робити щось, що він не мусить, такий: "Слухай, можеш цього не робити". Тому стратегія понад усе. Якщо ви знаєте або зі мною працювали колись, це те, що я завжди кажу. Якщо ні, то вам треба мені подзвонити, тому що подзвонити в страхову компанію і сказати, що у вас є пошкодження від граду, це шанс на успіх 1%. Стратегія наперед, а потім правильне виконання — це те, що приносить результати. Хочете результати, давайте знати. Пишіть в повідомленнях внизу, будемо раді допомогти.